Встав раненько, посміхнись, бо чудово в світі жити. В синє небо подивись і починай добро творити. Вітаю вас, мої любі друзі! Давайте пізнавати світ разом. Сьогодні піде мова про чорний та білий кольори в нашому оточенні та в природі. Чорне та біле – це як символи дня і ночі, де біле – це день, а чорне – це ніч. Природа створила чорними птахів, звірів, домашніх улюбленців. У природі також існує багато білого кольору. Білі квіти, білі комахи, птахи, білі звірі. Подивіться, який чудовий білий ведмідь. В нашому оточенні є багато предметів, де чорний та білий кольори дружать. Це піаніно, шахи, пішохідний перехід в чорно-білу смужку. У природі це сорока білобока, зебри, панда, ластівка, смугасті корови, смугастий котик. Дуже красиво, коли різні кольори дружать. А зараз, діти, пропоную послухати віршик. Серед снігу і крижин ходить дивний птах пінгвін. Може плавати й пірнати. І щоденно носить птах елегантний чорний фрак. Про кого це віршик, діти? Так, про пінгвіна. Давайте поглянемо на нього. Пінгвін – це птах, але він не літає. Зате дуже добре вміє плавати й пірнати. Мешкають пінгвіни переважно в Антарктиці, де дуже-дуже холодно. Подивіться, які кольори природа подарувала пінгвіну.
чорний та білий. А зараз запрошую вас до творчої майстерні і пропоную зробити ось такого пінгвіна на крижині. Давайте спочатку пограємо в гру, розімнем наші пальчики. Що вміють пальчики робити? Що вміють пальчики робити? Дружньо весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, в кулачок себе сховати, один одного з'єднати, поаплодувати і здоров'я побажати. Для роботи нам потрібно білий, чорний, помаранчевий, синій папір, блакитний картон, ватні диски, дві штучки, клей, пензлик для клею, ножиці, простий олівець, круглий предмет. В мене це іграшкова тарілочка. Шановні дорослі, потрібна ваша допомога. Будь ласка, підготуйте необхідний матеріал і виріжте всі деталі аплікації за моєю відеоінструкцією.
А зараз, дітки, потрібно викласти із деталей пінгвінчика, щоб ми розуміли, як правильно будемо наклеювати. Всі деталі виклали, тепер будемо приклеювати. Починаємо з крижинки, потім наклеїмо тулуб, голову, крила, білий животик, очки, дзьобик і лапки. Не забувайте всі деталі міцно притискати і залишки клею витирати серветкою. Чудовий вийшов пінгвін. А на сьогодні, діти, все. Бажаю вам цікавих спостережень за кольорами в природі і чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!